Сьогодні хочу показати, дружина замовила з Aliexpress посилочку. Це мав би бути гном 30 сантиметрів. От хочу розпакувати. Зараз розпакуємо. Так, що тут у нас? <laughs> Ось дивимося. Так, <laughs> от такий гном. Ішов він до нас десь майже місяць. Заміряємо, чи є 30 сантиметрів. І є рівно 30 сантиметрів. І скільки він такий коштував? Не знаю, не пам'ятаю, скільки коштував, там що ж небагато. Так що ось такий гномик. Все, па-па всім. Так, забули сказати, що він світиться. Ось так ще круто. Світиться. Всім пока. Аж.